Гадаєте, що вдома можна одягати що завгодно? Старі халати та піжами, розтягнуті футболки та штани – залиште їх у минулому. Впевненість жінки починається з одягу. Представляємо домашню сукню Марго. Чудовий дизайн, чотири забарвлення на вибір і розмірний ряд від 44 до 64. А ціна усього від 399 гривень. Сукня Марго – це ідеальне рішення для домашнього гардеробу. Зручний класичний дизайн із блискавкою та правильна довжина подарують неймовірний комфорт. Для домашніх справ, для відпочинку, а також для поїздок у санаторій або на дачу. У колекції блакитне, рожеве, лавандове та синє забарвлення. Виконана сукня з дуже приємного до тіла бавовняного куліра. Вона чудово пропускає повітря і практично не мнеться. Сукня Марго не боїться багаторазового прання і прослужить вам довгі роки. У домашній сукні Марго ви будете і привабливою, охайною господинею, і шикарною жінкою для свого чоловіка. Домашня сукня Марго усього від 399 гривень. Телефонуйте!